Дивиться на вас і маше.
Це Петро, відомий на всю країну як жабеня Буданова, і він бачить світ крізь скло акваріума в кабінеті головного розвідника країни. Знайомте, де він у вас, бо я щось його не бачу.
Ось він.
Петро ховається від чужих очей і камер у мутній воді. Генерал-лейтенант закачує рукав, аби дістати улюбленця, але той тікає. Та на свій вік доволі пруткий, я вам скажу.
Да, його спіймати досить важко.
Петру сімнадцять.
Він пенсіонер почесний. При середньому віці п'ять-сім років це дуже багато.
Ще рік тому в акваріумі він був не сам.
Мені подобаються лягушки, хамелеони, ящер.
І ділив його із Маргаритою, Фіоною і парою безіменних жаб.
І дві ніколи мене називали, так вони без імені жили. Але за старістю віку залишився вже один. Нате, тримайте.
Дякую. Цікаво, хто в цей момент хвилюється більше, я чи хвостатий?
Ну, він не боїться, повірте мені.
Я теж так думаю, серце так б'ється. Тільки не знаю, чи то його, чи то моє.
Кіт Гюнтер.
Це Гюнтер другий. З його попередником трапилася біда. Гюнтер перший загинув у Д Т П. Сталося це при виконанні просто на території ГУР.
Але це його нащадок прямий. Ми всі їм опікуємося. Я, дружина, ну і всі, хто тут.
Насправді тут багато живого. Живі квіти у приймальні, програма про природу, а ще канарейка Людмила, яку Буданов теж називає своїм детектором.
Канарейки, ну, максимально реагують на отруйні речовини. Краще, ніж будь-який прилад.
Слухайте, а ця історія, що була з дружиною вашою?
Ну, бачите як. Канарейка то тут стоїть, а дружина в кабінеті в мене там.
Певно, треба ще канарейку.
Не треба всюди, але ну, не можу собі ж дозволити. Хоча б нехай загальне приміщення опікує, як то кажуть.